Препарат Тіовіт джет – це у нас іде фунгіцид з акарицидним ефектом. Це значить, що він захищає від борошнистої роси, а також при достатньо високій температурі захищає від кліщів. Використовується в переважній більшості в захисті винограду від оїдіума та кліщів і в захисті яблуні від борошнистої роси. Також можна використовувати для захисту від кили капусти. Тоді розчиняється 2 пакета на 2 літра води і 2 літра води на площу 10 квадратних метрів із заробкою в ґрунт після внесення. Це у нас захист від кили. Значить, це у нас контактний фунгіцид, який захищає лише поверхнево. Він захищає від тільки борошнистої роси. Від інших хвороб працювати даний препарат не буде. Від кліщів працює при температурі плюс 25, плюс 27.